Слава Господу!
А ти згадай увесь той шлях, який Господь тебе провів, а ти згадай усі молитви, коли твій Бог прийшов, дав відповідь, зігрів. Згадай всі битви, коли за тебе сам Господь змагався, як падав боляче не раз, він ніжно підіймав, і сили іти вперед давав, тебе не відцурався. А як стріла гріха так боляче впилася в груди, і як судили люди, він не судив, бо бачив серце, що старалось, він лиш любив, бо цінна кров, яка пролялась. А ти згадай, як ворог лютував, і темні сили все сильніш згущались, вітер рвучий з ніг збивав, і серце від безсилля розривалось. Коли безвихідь у життя прийшла, і ти не міг наступний крок зробити, ти пам'ятаєш, він тебе тоді на своїх рука, на свої руки взяв і, обійнявши, ніс через долину, дав силу, щоб любити. А ти згадай, як в боротьбі у темну ніч стовп вогняний ішов перед тобою, і зло не раз тобі хотіли причинить, тоді сам Бог у хмарі поруч йшов і закривав собою. А пам'ятаєш, буря тебе застава, заставала у дорозі, і крізь грозу не бачила цілі, але знав мету, і хоч лились потоки, вітри шуміли, ти чув до болю рідний голос: «Я тут», і вмить ставала тиша. Закінчилася гроза, на небі сонце засіяло, висохла сльоза. Ти пам'ятаєш, дух твій, як співав, за шлях цей Господа прослав, а ти будь вдячний за той шлях, яким веде тебе Господь, хоча заплачеш ще не раз, але з вузенької до гори ти не сходь. Тобі Господь поможе йти, покаже ще не раз свої висоти, бо сила Його духа на тобі, і з ним пройдеш через важкі скорботи. І пам'ятай усю дорогу, якою вів тебе Господь. Подякуй за низини, за висоти, за радощі і за скорботи. Схилися серцем і фіміам хвали, хай злине вись, а ти дорогу пам'ятай, і далі йди, не зупинись. Слава Господу!
Слава Богу!